Вітаю! Ви на каналі NataliEva. І я продовжую свій список відтворення "МАНІКЮР ДЛЯ НОВАЧКА". Тема сьогоднішнього відео – комбінований манікюр. Приємного вам перегляду і не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал. І так, що таке комбі-манікюр? Перш ніж перейти до справи, треба розібратись, що це таке. Комбінований манікюр – це, виходячи з слова комбінування, це щось із чимось комбінувати, поєднувати. Тобто комбі-манікюр – це поєднання в собі двох технік манікюру – обрізний манікюр та апаратний. Об'єднали їх дві техніки і вийшов у нас комбі-манікюр. Це коли ми використовуємо для роботи в манікюрі фрезер, фрези та ріжучий інструмент. Що нам знадобиться для комбінованого манікюру? Першим це пилка для натуральних нігтів. Пам'ятаєте, гритністю 180 або 240 грит. В будь-якій техніці манікюру, яку б ви не обрали, в манікюр входить такий процес, як опил нігтів. Тобто надання довжини вільному краю, відрослому краю та надання форми. Далі нам знадобиться пушер або апельсинова паличка для того, щоб підняти кутикулу та щистити птеригій з нігтьової пластини. Далі фрезер та фрези. Після чого нам знадобляться нашкірниці або ножниці. Це вже за бажанням майстра, в якій техніці краще йому працювати, що краще, нашкірниці чи ножниці. Це для зрізання вже, власне, самої кутикули. Після чого нам обов'язково знадобляться серветки, щоб все витерти, дезінфектори та в кінці олійка для кутикули. Олійку завжди потрібно давати для того, щоб після зрізання, після оцих всіх маніпуляцій заспокоїти нашу кутикулу та зволожити її. А тепер переходимо до практики. Значить, беремо нашу модель і пушером відштовхуємо кутикулу. Ця дівчинка прийшла на звичайну стандартну корекцію. Тут було покриття гель-лаком, яке я вже зняла. Далі ми будемо коректувати форму, доклеювати кутики, доліплювати. Але оскільки у нас тема комбінованого манікюру, я весь цей процес опустила, тому що важливо зараз, щоб ми зрозуміли, як робити комбі-манікюр. На всіх п'яти пальчиках спочатку лопаткою пушера відштовхуємо нашу кутикулу. Ось ця широка частинка – це лопатка, і ми нею акуратно відштовхуємо кутикулу і пам'ятаємо, не тиснемо на нашу луну. Далі перевертаємо пушер, з іншого боку є ось така гостренька частинка, сокирка вона називається. Нею ми щищаємо птеригій на всіх, знову ж таки, п'яти пальчиках.
Після роботи з пушером ми переходимо до фрезера. Беремо фрезер і фрезу полум'я 21 діаметр з червоним прапорцем. Від середини кутикули пропрацьовуємо на форварді ліву сторону. Пам'ятаєте, що фреза має крутитись в протилежному напрямку. Тобто, якщо на форварді фреза крутиться вправо, то ми пропрацьовуємо ліву сторону. На реверсі вона крутиться вліво, то ми пропрацьовуємо праву сторону нашої кутикули. Акуратно дуже працюємо фрезою, стараємось не пошкодити нігтьову пластину нашої клієнтки і не поранити кутикулу, тому що фреза гостра і ми можемо теж поранити клієнтку до крові. Ще раз, працюємо фрезою дуже акуратно, майже в повітрі, щищаємо наш птеригій з нігтьової пластини та легенько піднімаємо кутикулу. Як бачите, на великому пальчику я майже від синуса до синуса йду фрезою, піднімаючи кутикулу. Далі переключаємо на реверс і пропрацьовуємо праву сторону, боковий валик, і ось тут момент, коли я вивертаю кутикулу. Стараємось фрезою пропрацювати весь підкутикульний простір, щоб нам краще, добре і легко було зрізати кутикулу після обробки нашої фрези. Проходимо на реверсі від середини до правого бокового синуса, правий боковий валик, далі носиком фрези від правого валика, ось таким чином, як на відео, піднімаємо, вивертаємо нашу кутикулу. Ще раз, від середини кутикули до правого бокового синуса, правого бокового валика працюємо нашою фрезою, далі носиком фрези від правого бокового валику, боковий синус правий і вивертаємо носиком фрези нашу кутикулу. В моїй моделі дуже тоненька кутикула і її насправді дуже мало. Це, можливо, не дуже вдалий, <laughs> як то кажуть, клієнт для показу, але дуже часто є такі клієнтки, в яких кутикули практично немає, і вона ще така може бути рвана, тому важко з такою кутикулою працювати, і з нею потрібно дуже-дуже обережними бути, особливо в синусах, тому що в синусах найчастіше відбувається розрив кутикули під час роботи з фрезою, і можна таким чином поранити нашого клієнта. По завершенні дезінфікуємо наші руки, забираємо весь пил. Я зазвичай використовую вологі серветки антибактеріальні, тому що вони дуже добре <laughs> забирають всі пилинки, які залишились у клієнта на руках.
Після того, коли ми гарно витерли руки, ми переходимо до зрізу нашої кутикули. Для зрізу я обрала нашкірниці, ви можете обрати ножниці, кому чим більше подобається працювати. І, в принципі, в зрізі нічого особливого немає, зрізаємо точно так само, як і у класичному манікюру. Забираємо всю кутикулу. Після зрізу даємо олійку. Оскільки ми з моєю моделлю далі переходимо до покриття, то далі я продовжую її покривати нігті у гель-лаковій системі. А ви на завершення не забувайте про олійку. Сьогоднішня моя модель щось дуже сильно трусилась, тому на макрозйомці є якісь такі трохи хаотичні рухи. На дану модель я обрала ось такий пушер у вигляді апельсинової палички. Він є доволі зручним і гострим. Працювати з ним потрібно легко та акуратно, але він дуже класно відштовхує кутикулу та щищає птеригій. На іншому кінці пушера у нас є ось таке кільце. Я вперше спробувала цей пушер, і він мені дуже сподобався, тому що насправді дуже круто і класно щищає весь птеригій. З відгуків клієнтів їм теж набагато приємніше, коли я використовую, власне, ось цей пушер. Після того, коли ми підняли кутикулу і щистили пушером птеригій, переходимо до фрези. На форварді пропрацьовуємо з середини кутикулу до лівого бокового синусу та до лівого бокового валика. На відео ви бачите фрезу полум'я 21 діаметр з синьою позначкою. Тут доволі грубий абразив. Я обрала, власне, для цієї клієнтки такий абразив по складу її кутикули. Далі переключили на реверс і пропрацьовуємо зсередини до правого бокового синуса та до правого бокового валика. Як бачите на відео, фреза дуже гарно щищає птеригій. Це новенька фреза плюс грубий абразив. Доволі так класно працювати, як на мене. Але не забувайте, будьте обережні в синусі. Після фрези струшуємо пил та переходимо, власне, до зрізу кутикули. Тут вже обирайте, як я говорила на початку відео, інструмент, яким зручно працювати вам. Я в даному випадку обрала нашкірниці, у мене від торгової марки Oldwin. І плавними рухами зрізаємо нашу кутикулу. Працюємо лише носиком наших нашкірниці і стараємось задньою частиною нашкірниці не щипнути клієнтку, тому що це доволі так боляче і дуже часто трапляється. Трохи я виходжу з кадру, важко було при макрозйомці встановити цей відеодоступ до мого нігтя, до моєї кутикули, але все одно трошки видно.
Як зрізати кутикулу? Забираємо повністю все, що нам заважає. В чому є для мене такий плюс нашкірниці, що ви зрізаєте кутикулу одним інструментом і підчищаєте всі пазухи, бокові валики, все одним інструментом. Вам не потрібно міняти інструмент з ножниць на кожниці. Але, знову ж таки, це кому що більше до вподоби. Після зрізу кутикули обов'язково все витираємо безворсовою серветкою та знежирювачем. Оцінюємо роботу, якщо все влаштовує, переходимо далі. Якщо залишаються десь якісь форсинки кутикули, обов'язково її прибираємо. Переходимо далі до наступних наших пальчиків. Я віддалила трохи камеру і беремо пушер. Пушер апельсинову паличку. Цією стороною, яка схожа на апельсинову паличку, акуратно відштовхуємо кутикулу. Даний пушер є доволі гострим, тому будьте обережними, щоб не порізати вашу клієнтку. Перевертаємо пушер, на іншому кінці там є ось таке кільце. Воно дуже зручне в роботі. Зовнішній край даного кільця є гладеньким, тому це кільце ще слугує тим самим пушером. Ви можете ним відштовхувати кутикулу і зразу щищати весь птеригій. Насправді дуже зручний інструмент, і він мені більше подобається, ніж стандартний класичний пушер з сокиркою, тому що кільце набагато краще, набагато швидше щищає птеригій з нігтьової пластини. В комбі-манікюрі дуже важливим є момент відклеювання кутикули від нігтьової пластини, для того, щоб добре і легко працювала фреза. Беремо фрезу, у мене полум'я 21 діаметр, тут з синім прапорцем. Доволі грубий абразив, тому будьте обережні, якщо ви початківець, краще оберіть собі з червоним прапорцем. І пропрацьовуємо нашу кутикулу. Відтягуємо трошки кутикулу і від середини кутикули йдемо до лівого бокового синуса, лівого бокового валика і так всі пальчики пропрацьовуємо на форварді. Пам'ятайте, що форвард у нас крутиться вправо, але ми працюємо в протилежному напрямку, працюємо в ліву сторону. Це для того, щоб фреза щищала нам весь птеригій та піднімала кутикулу. Тому що якщо форвард рухається фреза вправо, і ми будемо пропрацьовувати праву сторону, то ми будемо просто гладити нашу кутикулу. Далі перемикаємо на реверс. І тепер пропрацьовуємо праву сторону. Йдемо так само від середини кутикули до правого бокового синуса та до правого бокового валика. Тілом фрези я щищаю цю суху шкіру на правому боковому валику.
Далі носиком фрези я буду піднімати кутикулу. Тут будьте дуже обережними, щоб кінчиком, оцим носиком фрези, він є доволі гострий, щоб не поранити клієнтку, і можете попросити вашу клієнтку, щоб вона не рухалась, тому що дуже часто в мене особисто буває таке, що клієнтка рухається, і я можу її штрикнути фрезою. Значить, перевертаємо нашу фрезу в положення перпендикулярно до нігтьової пластини і легесенько носиком піднімаємо нашу кутикулу. Дивіться, як вона гарно вивертається. Якщо у вас буде стара фреза, такого виверту не буде. Тобто фрези потрібно правильно доглядати і правильно з ними працювати, обробляти їх правильно. Якщо вже фреза затопилася, ви її змінюєте на нову, тому що нам важливий ось цей виворіт. Я вивертаю кутикулу такою спідничкою наверх, тому що буду зрізати накожницями нашу кутикулу. Якщо ви зрізаєте ножницями, то кутикулу не потрібно вивертати наверх. Її просто ось так пройшли від середини на ліву сторону, далі від середини на праву сторону і достатньо. Вам головне при зрізі ножницями підняти кутикулу, щистити птеригій та відкрити оці всі бокові кишеньки, синуси. Тоді буде гарний акуратний зріз ножницями. А от коли накожницями зрізаєте, то потрібно ось таким чином, як я показую на відео, вивернути кутикулу назовні, такою, так званою спідничкою. Після того, коли пропрацювали кутикулу фрезою, переходимо до зрізу. Я вже говорила, що зрізати буду нашкірницями. Починаю від правого бокового валика і доходжу до середини нашої кутикули. Якщо вдається зрізати одною ковбаскою, прекрасно. Якщо кутикула порвана, звичайно, вам такого не вийде. Далі беремо лівий боковий валик, захватуємо ось так пальчик, як на відео, добре фіксуємо. Я завжди так роблю, тому що клієнти дуже товчуться, і це гострий інструмент, і можна дуже легко поранити. Дуже часто бувають такі моменти, що ти собі прицілилася, ідеш, ріжеш, вона смикнула рукою і в тебе вже поріз. Або ти зачіпаєш задом накожниць, задньою частиною полотна накожниць. Ну і це, ну так, не дуже приємно, тому що вона буде цілий тиждень ходити, клієнтка, і їй буде боліти, тому що був поріз. Тому краще дуже добре зафіксувати руку і все-таки попросити клієнтку, щоб вона не рухала. На даному пальчику мені от трошки вийшло залишити ось цю ковбаску, хоча кутикула все одно має такі ділянки нарвана. Клієнтка дуже довго переношує покриття, Тому кутикула, власне, і сам манікюр, тому кутикула виглядає не найкраще. Вона забагато відростає, і вона ось така порвана, є такі ділянки вже практично рани, дуже важко працювати насправді з такою кутикулою. Після зрізу ми все знежирили, і далі я оглядаю, чи нема десь якихось ворсинок нашої кутикули. Це обов'язково. Якщо ваш манікюр буде нечистим, відповідно, в подальшому покриття гель-лаком буде не ідеальне. Ви не зможете добре покрити стик до кутикули, тому що будь-яка маленька ворсинка вашої залишеної кутикули чи птеригію буде затягувати на себе гель-лак і будуть затьоки гель-лаку. Після зрізу я беру безворсову серветку, замотую її ось так на апельсинову паличку, змочую в знежирювачі і добре витираю весь підкутикульний простір. Дуже зручно це робити мікробрашами. Але всі мають розуміти, що на кожного клієнта купляти мікробраші – це додатковий розхід. Якщо ви хочете підекономити, ви все одно на клієнтку використовуєте апельсинову паличку та безворсові серветки і можете скористатись ось таким лайфхаком. Це наш результат. Я помітила ще на кутикулі одну таку маленьку ворсинку, яка мене не дуже мені подобалася, тому акуратно щипчиками забираємо її. Ділянки там, де вже, от я тут зараз забираю, вона така трошки червоненька вже ділянка, тому будьте обережними, щоб не поранити вашого клієнта. В завершення хочу сказати, що я завжди для себе обираю техніку комбі-манікюру. Так, мені подобається на деякій кутикулі робити класичний обрізний манікюр, але в основному я працюю лише в комбі-техніці з використанням фрезера та фрези і ріжучого інструменту. Сама собі теж я роблю комбі-манікюр, дуже рідко використовую комбінований манікюр, де використовую ремувер, тому що для мене це теж комбінований манікюр. Відео про манікюр з ремувером буде наступним. Я взагалі вважаю, що комбінований манікюр – це поєднати дві техніки різного манікюру. Але ми всі майстри звикли називати комбі-манікюр – це, власне, ось цей манікюр, про який ми сьогодні з вами говорили, з використанням фрезера, фрези та ріжучого інструменту.
І підтримайте, будь ласка, мій канал своєю підпискою та лайком. Якщо відео було корисним для вас, то поставте лайк, напишіть коментар. Це допоможе просувати моє відео і більше людей зможуть побачити даний контент. Можливо, комусь він ще буде актуальним і допоможе у навчанні манікюру. Всім дякую, хто є вже зі мною на моєму каналі, за всі ваші лайки, підписки, за ваші коментарі. А ми з вами вже зустрінемось в наступному моєму відео і з даного списку відтворення. Всім па-па!